Зараз продемонструю вироби, які призначені для виготовлення учнями, які мають нахил до малювання, до творчості. Це була проба пера, якщо можна так висловитися. Прискіпливо ставитися не варто, тому що робота і для мене, і для учнів нова. Допущено було досить багато помилок, але, повторюся вкотре, це проба, наступний раз всі помилки ми виправимо. Розпочну з того, що розповім про підготовку основи, підготовку зрізу дерева для даних малюнків. Перше, була допущена та помилка, що не було сухої деревини і довелось використовувати вологу. І під час висихання, звісно ж, заготовки дали тріщини. У деяких випадках їх вдалося нівелювати, приховати за рахунок ґрунтування. Але у даному випадку, от, як видно, тріщинка одна, інша, ну, повністю приховати не вдалося, можливо, було недостатнє ґрунтування. Замаскувати їх можна було іншим чином, залити воском, парафіном, іншим якимсь матеріалом затерти, але суть не в тому, на цьому не буду звертати увагу. Те, що діти поставилися до виконання цих малюнків з великим інтересом. Найбільш трудомісткий, фізично місткий процес – це саме відрізання. Так як бензопилки не було, не було можливості різати, тим більше при зрізанні бензопилкою пошкоджується кора. Навіть при різанні ручними інструментами теж пошкоджувалася кора. В даному випадку це деревина ясена. Так от, без використання бензопилки можна було виконувати це ручною ножівкою. Але так як діаметр стовбура досить значний, у найменшому перерізі це більше 15 см, а у більшому більше 17 см. Тож діти могли готувати одну заготовку досить довго. Тож довелося використовувати двохручну пилку. З двохручною пилкою учні старших класів за один урок могли навідрізати отаких овальчиків, ну, штук 4-5. Не дивлячись на те, що деревина середньої твердості. Також була вибраковка деяких заготовок через занадто великі перепади у товщині. Якщо подивитися на цю заготовку, вона теж відрізана далеко не ідеально. Різна товщина з різних країв. Ця заготовка і не товста, і перепади товщин не такі суттєві, не такі помітні.
Наступна помилка, яка була допущена. Звичайно, робота така марудна, діти її не люблять, це підготовка поверхні, зачистити. Якщо подивитися під кутом на відблиски, то можна побачити, що поверхня зачищена далеко не ідеально, має дефекти. Бо роботу рашпилем і роботу наждачним папером мало хто любить з дітей. Всім хотілося пошвидше приступити до виконання малюнку. Далі, після того, як було зроблено відрізання овальчиків, зачищання їх поверхонь, хоча б однієї робочої. Потім проводилося ґрунтування. Після ґрунтування нанесення малюнка простим олівцем. Потім відбувається розфарбовування і лакування. Також не потрібно забувати про фарбування кори, фарбування торця. Чому? Тому що при відпилюванні в будь-якому випадку буде пошкоджуватися кора, будуть зламуватися її частинки, обдиратися. Ну, без цього нікуди. Особливо, коли відрізання цих овальчиків, цих кружочків здійснювати бензоінструментом, бензопилкою або електропилкою, то обов'язково кору буде пошкоджувати. Щоб нівелювати цей дефект, приховати, доводиться фарбувати і торець. І також покривати лаком, який буде утримувати кору від подальшого відлущування. Тому що деякі види деревини, наприклад береза, має гарний білий зріз, білу основу, але з часом у неї кора відстає від стовбура, від основи, від лубу і погано тримається. Тож краще цьому запобігти, пролакувавши. Можна лакувати і зворотню сторону, особливо коли це береза, то буде просто необхідно пролаковувати, щоб лак скріплював. Доводилося використовувати клей ПВА. Напевно, ми заливали щілини, от цей виріб мав сильні тріщини, і ми зворотню сторону залили клеєм ПВА, який зміцнив її. Так як заготовка мала невелику товщину, мала глибокі наскрізні тріщини великого розміру, і щоб виріб не розпався на шматки, ми клеєм ПВА суцільно залили лише зворотню сторону. Рекомендую спробувати на уроках саме подібні вироби. От взяти хоча б оцей виріб. Начебто малюнок і не складний, але він приємний для сприйняття, досить веселий, досить оптимістичний і має досить приємний, гарний вигляд.
Цей виріб складніший в тому, що потрібно було зобразити птаха. Птах повинен бути схожий на оригінал. Ну, для дітей, які вміють малювати, це не складає великих труднощів. Рекомендую саме такі вироби. Ось вдалося перехопити у чорних лісорубів ось такий трьохметровий стовбур. І, як видно, він був ще вогкий. Тож в майстерні лежить вже кілька місяців, і при розпилюванні він ще буде вогкий усередині. Тож, можливо, на наступний навчальний рік вже підуть нормальні сухі заготовки.